Розказуй.
Так.
Тихо.
Ця машина, Mitsubishi Galant,
Так.
Кажи, що ти можеш купляти її.
дві тисячного року випуску,
Форсировано.
кожаний салон, кожаний салон, власник з Франківська, звати,
Тихо.
звати Руслан.
Що сталося, скажіть, будь ласка, якщо ви знаєте.
Руслан, сам це що? Я підійшов, бачу, той Галант, який я хотів брати, бо я вже маю так, Мерса, Галант і цей, китаєць, як він, що мій, що мій мама Іван,
Джилі. Чері.
Чері.
Амулет.
Так.
Я три машини вже сьогодні, вчора,
Ви хотіли придбати Галант, так?
вчора я дивився на цей Галант.
Так. Вчора він коштував десять тисяч вчора.
Сьогодні, сьогодні я от цього вуйка дивився на Мерса.
Якого вуйка?
Що червоний? От. Два тижні тому я дивився на Амулет. Амулет чоловік хотів шість і пів.
Взагалі розпишіть, що в селі сталося, тут могла бути тут серйозна аварія, я так бачу.
Потім ця, ця, блядь, москалька, Влада, Самара єбуча, йобнула мені Галант.
Дальше.
Відрізала, блядь, не дала закінчити, не дала закінчити поворот, розворот.
Маневр.
Це нарушення правил дорожнього руху.
Винуватий хто, виходить? Міцубісі.
Винуватий по правилах дорожнього руху винуватий москаль.
Чому? Чому? Ви серйозно?
Він, він росіянин.
<laughs> Ні, ну, ну я серйозно питаю.
Він москаль, він винен. Він не дав закінчити людині поворот, розворот.
Ага.
Нарушення правил дорожнього руху. Далі. Я не розумію, чого. Оцей во, як його?
Володя.
Руслан. Я не розумію, що він Руслан, чи він був у шоці, чи він подумав, що він винен.
Руслан. Він страху. Так.
Тому він утік.
Так.
На самом деле він нічого тут не винен. Він на ця москалота. Розумієш, на самом деле. Якщо вона в Україні зібрана, я зараз її спалю.
А якщо, ну, ти, ти міліція, так не можна говорити.
Та мені похуй міліція.
Ну, по, по, походу, ви мали купити її вчора вечором за десять тисяч.
Я мав. Я, я ще не купляв. Я з людиною поговорив. О, подивився машину, тут кожаний салон, підігрів сидіння, охолодження, кондиціонер, мотор два і чотири.
А тут що? А мотор який слабенький?
Ні, найкращий мотор, Галант.
А.
Mitsubishi, це тут, блядь, Лаврія скривається проти цього мотора, повір.
Так що
Сімка, отаково. Повір. Це машина бомба. дві тисячний рік, пиздець. Вона, вона три роки на Україні.
А от її форсирують москаля вже.
Москаля, не дай Бог, подряпає.
це моє вже кажи.
Ну десь її ніхуя нема. Це крило і дверка.
П'ять, п'ять штук збивають чи так?
Ні.
Та як що? П'ять тисяч, десять.
Півтора. Це за штуку баксів робиться на.
Так.
Крило, дверка, ну це я думаю.
Пані треба? Ти гониш.
Це я думаю.
Ну, а ви, ви чого? Ви, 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 це ж, це ж не можна...
Це все відставляє, нормально робить.
Ага.
У мене брат сварщик, мені за тиждень. За тиждень. Ну, сварщик чи ні, блядь?
То сварщик, ну то ж...
Ще який нахуй? Такого ж треба пошукати. За тиждень вийшов. Ми це відновлюємо за півтора.
На ви що знімаєте?
Повірте. Цей галант добре, блядь. Десі, блядь, колесо нормально, все. Нічого не потягнуто, блядь, нічого. Одне, одне крило і дверка, це як хуйня.
Скільки це потягне ремонт, скажіть, будь ласка?
Ну, тисячі доларів не більше. А ми з братом за п'ятсот баксів зробимо. Крило купимо, закажемо для нове. І дверку нову закажемо, цілу. Так. Та не ж ти чіплений, блядь.
Але скоро об'яснення переписував.
Чоловік, я сидів касу.
А вла- власник, власник мав шок цієї машини і просто втік.
Втік, він подумав, власник в шоці, подумав, що він винен і втік.
Бідняга, він бідний. Він подумав, що
А насправді він правий.
насправді винен влада.
Насправді винен Лада москаль. Бо москаль на Україні завжди буде винен.
Так.
Хоч і правий, він все одно буде винен.
Молодець. Слава Україні!